Можна втратити все, але не цель. Але яка різниця? Ну не бачите на 10 років, дивіться на рік. Все одно людини повинна бути ціль. Як це? І ви в цей час смієте не зростати і не давати іншим людям заробляти і зростати самим. Шукайте тих, хто хоче, будьте біля них і заряджайтесь цим. Обов'язок починається, коли ти, не зважаючи, що там в законі кажуть, ти або робиш для країни те, що вона відчуває, або ти виродок.
Александр, сегодня очень много говорили о стратегии, о цели. И в какой-то момент вы сказали, всегда у вас была цель, всегда стратегия. И с 29 лет вы шли к долгосрочной стратегии и краткосрочной цели. И мне бы хотелось услышать ваше мнение. К примеру, такая ситуация, да, вот у человека случается, пришел к своей цели, она у каждого разная, у кого-то большая, у кого-то маленькая, неважно. И все, ты все это теряешь, ничего абсолютно нет. Вся эта цель куда-то исчезла. Просто все потеряли.
Підожди.
Скажите, как можно...
Можна втратити все, але не цель. Я хочу зрозуміти, в чому різниця. Тобто, да, я міг щось накопичити, і це в мене забрали. Навіть забрали в нуль. Але, як мінімум, у мене ціль буде повернути все. Так втрачене фізичне чи втрачене моральне? Вкрали мою ціль в плані «я тепер нічого не хочу». Про що мова?
Вот, я теперь ничего не хочу, скажем так. Как бы ты ставишь себе новую цель, <clears throat> краткосрочную, потому что долгосрочно как-то уже не хочется. И ты идешь к ней, она у тебя есть. Но есть моменты, когда вот все равно опускаешь руки, но опять встаешь, опять идешь, опять потом опускаются руки. Вот ваше мнение, как бы вы избавились от тех прошлых файлов, скажем так?
Я просто сказав би собі, що я не хочу бути твариною. Бо в цьому відрізняється людина від тварини. Тварина ж просто хоче спати чи хоче поїсти. Вона ж не розуміє і не думає, що буде завтра. А людина здатна думати. Єдине, що нас відрізняє. Тому якщо я маю короткосрочні цілі, які фізіологічні потреби, чи що? Ну так я то і тварина. Чи я все-таки маю які цілі? Ну, яка різниця? Я не маю ціль на 10 років, маю на півроку. Ну, зашибісь, почнемо з цього. Поменше треба собі оцих установок тупих, я в них зовсім не вірю. Я зараз можна копати багато. Скільки вам років?
49.
Так, діти, чоловік, що, яка сім'я?
Да, конечно, дети, сын 27 лет и сын второй 18 лет.
А чоловік є?
Так, работает со мной.
А що він робить? Де? Де? Це хто?
Поняла.
Хто? Який потік?
61-й.
А зараз який? 62-й закінчився.
Да, да,
Так, ну я вас перший раз бачу, да?
да.
Ну, молодець, ховалась. Так. І чоловік теж ж перший раз, я в смысле, ніяк не бачу, да? Ноль бачу. Молодець. Ну, може, з цього почнемо? Бути помітною? Ви попали дуже в місцевість. Ви сьогодні це відчуєте. На фуршеті. Не соромтесь, будьте, до кінця будьте. Номер тут?
Ну, правильно. Ну, та ж сама тема, бачите, переховуюсь. А треба тут. Чому? Тому що буду тоді, поки люди тут, поки цікаво. Може буде не цікаво, може і в 10, піду спати. А може буде цікаво, тоді буду о 12, до 1. Розумієте? А ви не можете бути? Бо комендантська година. І підете раніше, щоб до комендантської, а там тільки все почнеться двіжло тут. О, які вони після 12-ї. Тикви так превращаються в карету, навпаки. Або карети в тикву, що такі тикви ходять. Я, правда, сам не бачив, бо я тікаю в цей час. Може, з цього почати? В цілому, ви відчуваєте тут енергетику позитивних людей чи ні? Особливо ці новачки. Хто відчуває? Підніміть руку. З вашим приходом так її прямо аж сплюще тут всіх. Отак відчуваєте, да? Дуже цінуйте це. Тільки відчули отаке, о, нічого не хочеться. Ідіть на. І навпаки, шукайте тих, хто хоче. Будьте біля них. Тільки не просто будьте, щоб вампірити, а просто ж віддавайте щось назад. І заряджайтесь цим. І просто рік такої тусовки у вас будуть зовсім інші, я сподіваюсь, настрої. Хто через це сам пройшов? Кого зміни відчулись? Ну, от бачите? А хтось не пройшов, бачите, не всі ж руки піднімають. От до тих і не підходьте. Але яка різниця? Ну не бачите на 10 років, дивіться на рік. Все одно людини повинна бути ціль. Як це? Поменше тільки собі оцих закладок. Если все потеряла, а если ничего не хочешь. Що ви потеряли?
Нет, я имела в виду, цель есть, но вот какие-то периоды возникают такие, и
Періоди у всіх виникають, просто у кожного потім виникає інший рівень розуміння всього, чи відганяти це, чи цим прикриватись. Тому що, знаєте, я періодично, навіть спочатку зберігав фото, потім подумав, що пофішую, це дуже хірово, але залипаю періодично на фотах, коли показують людей, які повернулись з полону. Оце я їх дуже ретельно роздивляюсь. Я намагаюся зрозуміти, скільки страждань ці люди пройшли. От вдуматись і відчути це. Щоб зрозуміти, хуй ти ноєш, розумієте? Де ви сидите, що ви зараз їсти будете, на чому ви їздите? Якщо не ви, подивіться, тут половина клубу на чому їздить. В цей час розповідати, що щось не так, що у вас щось забрали. Ви розкажіть тим, кому розбомбило житло. Особливо розкажіть тим, хто ще й близьку людину там втратив. А особливо розкажіть тим, бо це ж саме страшне, бути в полоні у цих садістів, коли ти сам хочеш смерті. Просто періодично собі про це нагадуйте. Чи просто подивіться, як люди в окопах сидять зараз, в цю погоду. І ви в цей час смієте не зростати і не давати іншим людям заробляти і зростати самим. Як в ці часи можна про якусь свою проблемку розповідати? Де вона? Порівняйтесь з усім тим, що навколо жахом, який відбувається. Як на мене, більший жах являється, коли ти в цей час святкуєш щось. Бо можна святкувати, от ми зараз святкуємо, да, фуршет, але ж ми не робимо ніяке шоу. Хто давно в клубі знає, які я можу шоу. А, ви сьогодні ж дивились шоу, про яке розмовляли Всі зірки естради, які тут приїжджали, наші і російські, вони казали, ми такої організації ніколи не бачили, ми такого масштабу ніколи не бачили. Ми вміємо робити шоу. На моє особисте день народження приїжджало 100 людей під таку програму, що з 6 до 12 паузи робили тільки, щоб тост сказати, і далі куча артистів, і все від пола до стелі в декораціях, під ті дрес-коди. Але зараз я святкую просто за столом, розмовляючи. Я не можу зараз включати музику, тим більше танці, коли на костях. Тому, слухайте, зараз розповідати, що вам щось не так, з'їздіть на екскурсію туди, щоб зрозуміти, де не так. Тому це наша просто робота. Це не робота, це обов'язок. Обов'язок починається, коли ти, незважаючи, що там в законі кажуть, ти або робиш для країни те, що вона відчуває, або ти виродок. От і все.
Дякую велике.